Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Мова сьогодні піде про відгодівлю. Ми вже багато говорили про відгодівлю, про нюанси на відгодівлі. Але е, сьогодні ми робили контрольне зважування наших поросят на відгодівлі. І можу навіть з гордістю сказати, що ми досягли результату кіло сто на добу. Приріст ваги кіло сто на добу. Ну, тобто я взяв загальну вагу приросту, порахував, поділив її на кількість днів у місяці. Ну, оскільки я тридцять днів назад я важив цих поросят. І результат у нас середній приріст тисяча сто грам на добу. Є поросята, які дали тисячу триста, є поросята, які дали тисячу сто грам на добу. Е, ну, вважаю це непоганим результатом. Ну, на мій погляд, навіть дуже хорошим результатом. Наприклад, ці в нас поросята — це дюрки, е, велика біла плюс дюрок. Зазвичай дюрки не так активно ростуть, але в нашому випадку це спрацювало. Ось велика біла плюс Петрен. Трошечки краще ростуть. Мені сподобалось. Але що хочу сказати, що в даному випадку генетика цих поросят дозволяє і тисячу триста. Е, така одна невелика порада для початківців, які займаються відгодівлею: не економити на кормах, особливо в період від сорока до ста двадцяти кілограмів. Це сама активна фаза приросту ваги ваших поросят. І то, що ви отримаєте в цей період, це вам дасть змогу компенсувати цю, ну, падіння набору ваги від ста двадцяти до ста вісімдесяти кілограмів. Там трошечки вага падає в наборі. Що ми робили? Ми почали оцей місяць, який ми зробили контрольним, цей місяць ми додавали підкислювач у їжу. І це нам дало десь плюс сто п'ятдесят, плюс сто грам на добу. Ну, хочу сказати, сто грам на добу, а десять днів це вже кілограм плюса виходить. Це досить непогано, друзі. Досить непогано. Також ми Нашим цим поросяткам давали сім днів бульйон з курячими лапками. <clears throat> Бульйон на курячих лапках, що теж зіграло свою корисну таку роль у прирості вазі. І бачимо, наші поросятка зараз веселі, грайливі. Іграшка, вона теж своє дає. Ми їх розділили по три поросятка на відділення. У нас є можливість, просто дозволяє тут, дозволяє тут приміщення нам робити так. Так, так, в принципі, їх можна тут тримати і п'ять поросят. Ну, може навіть і шість. Друзі, отакий приріст. Це хороший приріст. Ви чуєте, чихає. О, десь, десь тут у мене одне поросятко чихає. Напевно, напевно, це отут. Вирішили ми об'єднати цих знову. Вони були у нас розділені, а ми їх об'єднали сьогодні. Ось вона. Е, чихає. Подивимося завтра, що з нею. Що хочу сказати, друзі, даємо ми сою, даємо ми горох, премікс Пуріна три відсотки. Ну і все, що там потрібно. Кальцій, почали додавати крейду. В принципі, все нормально. З харчуванням все нормально, їдять вони дуже добре. Я би навіть сказав, дуже добре їдять. Лише хочеться досягнути результату тисяча триста на добу. І ще ми трішечки пограємося з нормами кормів і постараємося в наступний місяць вийти на приріст тисяча триста грам на добу. Ну, теж з цим не, ну, не потрібно дуже так, знаєте, якось захоплюватися. Наприклад, білкову нагрузку не потрібно дуже давати. Я думаю, тут вже більше, більше грає роль у, у додаванні крейди, додаванні клітковини. Ну, в цьому, в цьому пограємося. Ну і, звичайно, яблука. Яблука наші поросятка їдять як має бути. Що, в принципі, теж свою роль зіграло для них. Так що, друзі, тисяча сто вважаю результатом хорошим. Такою перемогою в нашому місяці, тому що ми боролися за цих нещасних сто-сто п'ятдесят грамів на добу, і, і слава Богу, нам вдалося. Ось, тут мамаша наша на сносях, там ще одна, скоро вже буде пороситися і будуть поросята в продажі. Велика біла плюс велика біла. Чистота.
Так що в цьому, в цьому випадку, слава Богу. На цьому все. Хочу сказати, що, що тисяча сто це реальний приріст. Можна робити і тисячу триста, але це вже треба бути трошечки обережним. Ще раз повторюся, підкислювач – це дуже-дуже хороша річ. І саме це відео, ну, стосовно цього, що не забувайте додавати, додавати у корма ваших поросят підкислювач і сорбент. І сорбент, щоб не було ніяких негараздів. На цьому все. Бажаю вашим поросятам гарних приростів в нашій Україні, перемоги, вам успіху, з Богом, до побачення.